Дівчатка, усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Усе про все пізнавайки. Сьогодні ми з вами будемо готувати коропа та карасики. І ось, що нам для цього потрібно. У мене короп вагою два кілограми п'ятсот грам та карасики також вагою два кілограми. Але ви можете брати різну кількість, різною вагою.
Що?
А також нам знадобляться кукурудзна крупа, спеції, олія та маринована цибулька. Отож, приступаємо до приготування. Рибу перекладаємо у більш зручний посуд. До неї додаємо спеції. У нас це сіль, перець, паприка та олія. Усі пропорції я напишу внизу під відео. Отож, додаємо. І добре вимішуємо. Так, і ось що у нас виходить. Тепер ми її залишаємо на хвилиночок п'ятнадцять-двадцять промаринуватись і приступаємо з вами до коропа. Його ми також нарізаємо частинками і залишимо маринувати. Спеції ті ж самі. І ось які чудові шматочки у нас з вами виходять. Я порізала на невеличкі шматки. Ось так. Додали також сіль, перчик, трішки олії і залишаємо промариновуватися на хвилиночок десять-п'ятнадцять. Поки у нас маринується наша рибка, ми з вами готуємо наступні інгредієнти. Це у нас мілко нарізана маринована цибулька та кукурузна крупа. Або я використовую ось таке борошно. Ну що ж, оскільки у нас пройшло наших п'ятнадцять хвилин, в мене трішки більше, в мене пройшло двадцять, ми можемо починати приступати до обсмаження нашої рибки. Спочатку обсмажуємо нашого карасика. Для цього ми беремо наш карасик, всередину ложимо цибульку, небагато, десь приблизно чайну ложечку, можна трішки менше, дивлячись хто як любить.
Обмочуємо в кукурузну крупу. Мені це краще робити, коли є торбинка. Ось так. І виложуємо на розігріту сковорідочку. І так ми робимо з усією нашою рибкою. Що буде далі, я вам покажу. Оскільки я не дуже люблю зайвий жир на рибі, я застеляю серветки на досочку та виложую туди рибку. І дивіться, дівчатка, яка красунечка вона у нас виходить. Така маленька, рум'яна, смачненька рибка. А яка вона ароматна, дівчатка. Оскільки наші карасики вже досмажуються, ми будемо приступати до коропа. Коропа ми будемо обкачувати лише в кукурузній муці і також обсмажувати. Ще хочу показати вам маленький лайфхак. Оскільки рибу ми не накриваємо ніякою кришкою, я маю ось такий екран. Для того, щоб не розбризкувалась олія зі сковорідки. Ось така краса в нас з вами получилась. Не знаю, як у вас, а в нас кажуть не рибка, а золото. Тому давайте будемо з вами дружити. Дівчатка, поділіться, будь ласка, порадою, що робити, коли в горлі застрягає кістка. Буде цікаво почитати в коментарях, оскільки наша тема сьогодні стосується риби. Усім смачного!